На Чернігівщині у Прилуках загинуло п'ятеро людей. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, це дві жінки і однорічна дитина. Їх знайшли під завалами після масованого удару російських безпілотників. Ще восьмеро поранених госпіталізували. Російські війська атакували житлову забудову шістьма ударними дронами. Попередньо їх визначили як «Герань». Під атакою шахедів сьогодні також були Херсонщина і Харківщина. Скільки ворожих цілей вдалося збити, як змінилася тактика обстрілів з боку Р Ф? Про це розпитаю Юрія Ігната, начальника управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, рада вас вітати в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отже, скільки з ворожих цілей, скільки запустили і скільки було збито повітряними силами?
Е, ну, маємо сьогодні типову атаку, яка сьогодні була супроводжувалася е, атаками балістичної ракети. Ну, я хочу для розуміння пояснити теж нашим глядачам, що дійсно, окрім того, що подається е, за нічні удари е, щодо безпілотників різних типів, так, чи ракет, е, постійно тривають атаки, атаки керованими авіабомбами різних типів, ми їх так називаємо кабами по-простому, так, як, як вже повелося, і таким чином атакуються як з півночі, так і зі сходу, так і бачимо жахливі наслідки на Херсонщині. Тому атаки кабами, зрештою, не припиняються взагалі. Цілодобово противник застосовує тактичну авіацію. Ну, а щодо нічного удару саме безпілотниками різних типів, це і ударні Б П Л А типу «Шахед», а також дрони-імітатори, то загалом цієї ночі було їх сто три, плюс балістична ракета із Ростовської області, Іскандер К, Іскандер М, вірніше, або ж К Н двадцять три. Із них було знешкоджено сімдесят чотири самих безпілотників, що означає знешкоджено. Розуміємо, так, деякі з них збиваються в основному шахеди вогневими засобами, так як, власне, найбільш ефективно збиття проводиться, або ж це авіація здійснює, або П П О сухопутних військ, можуть бути застосовуватись мобільні вогневі групи, дрони-перехоплювачі, або ж також для подавлення системи радіоелектронної боротьби. Ось таким чином усі доступні для збиття засоби використовуються для того, щоб максимально ефективно відпрацювати по цих цілях. Ну, також знаємо, що таке локаційно втрачені, так, вже, мабуть, усі вже знають, але все одно треба пояснювати, бо люди забувають. Це те, що може бути або також подавлено РЕП, або ж Б П Л А, які противник використовує як імітаційні цілі хибні, для того, щоб перевантажити нашу систему протиповітряної оборони, або змусити нас використати вогневі засоби, ті ж самі ракети на цю ціль, так, для така мета противника, і ускладнення загалом повітряної обстановки. Для цього противник використовує дрони-імітатори. От вони відпрацьовуючи свій ресурс, якщо їх не, не перехоплюється, збивається, або ж зачіпляється за якісь об'єкти, так, типу дерев, там можуть бути вишки, часто теж знаходять такі Б П Л А, що потрапили на якусь природню чи неприродню перешкоду. От вони вважаються локаційно втраченими, так як пропадають з радарів, відповідно падають на землю. От, власне, такі результати сьогодні роботи. На жаль, також є і ураження, в основному при фронтовій території. Противник атакує великою кількістю Б П Л А області, які межують або ж лінію зіткнення, або ж з Російською Федерацією безпосередньо на півночі. Таким чином вдається великою кількістю завдавати удари саме при прифронтових містах.
Пане Юрію, росіяни почали все частіше застосовувати Б П Л А «Молнія», зокрема на Харківщині, і модернізували їх. Тепер вони є загрозою і одночасно платформою для запуску Еф Пі Ві. Чи так це?
Треба дивитися на землі. Точно говорити можуть ті, хто знайшов і має, от, власне, доказову базу. Я вам просто скажу, що ми щодня взнаємо новини, які, які, ну, які несуть щось нове, так, у російському застосуванні. От буквально нещодавно застосували вони також Б П Л А реактивного типу, які в нас з акваторії Чорного моря були. Шахеди ті ж самі модернізуються, можуть нести різне корисне навантаження, в тому числі навіть можуть працювати як і розвідувальні Б П Л А. Ну, а також, окрім «Молнії», є ті ж самі бандеролі, Б П Л А реактивного типу, гербери, які теж становлять загрозу і можуть використовуватись як ударні Б П Л А. Тому противник буде ці технології певною мірою розвивати для того, щоб йти на крок попереду нас, так би мовити, але ж Україна буде робити все для того, щоб бути першими в інноваціях, переважаючи таким чином противника. Це війна технологій, це вже давно всім стало зрозуміло, що виграти війну можна лише технологіями, інноваціями, які, які широко застосовуються саме в цій війні, і весь світ дивиться на Україну під мікроскопом, вивчаючи наш досвід ведення сучасної війни, тому що війна, ну, за ті три роки настільки змінилася, що ставляться нові рекорди, інколи, от, власне, і які радують нас, маю на увазі те, що відбулося останнім часом.
Так, і першого червня Україна, саме Сили оборони, Служба безпеки довели, що Україна змінює хід війни. Про це писали New York Times і військові аналітики, саме завдяки технологіям. Поговоримо про павутину. І розкажіть мені, от з боку повітряних сил, яке значення має успішність цієї операції, що кажуть наші пілоти і сили протиповітряної оборони?
Я думаю, що тут має, власне, подякувати нашим ес бе у і всім, хто долучився до цієї операції, вся Україна, і не, і не тільки Україна, скажімо так, тому що безпрецедентна в історії операція дійсно була проведена. Ви пам'ятаєте, як ми раділи знищенню якогось літака подібного, так, А п'ятдесят чи Ту двадцять два, як Росія втрачала. Це було невимовне свято, та будь-який літак, Су тридцять чотири, а тут, от, власне, підтверджене знищення чи пошкодження такої величезної кількості, ну, тут, тут, тут нічого навіть і коментувати, мабуть, бачили всі, що в коментарях і взагалі в новинах, в новинних стрічках відбувалася яка, власне, ейфорія стосовно того, що ми, Росія позбавилася такої страшної смертоносної зброї, її позбавили, вірніше, так, Служба безпеки України, якою вона тероризувала наше населення з перших днів цієї страшної війни. Звичайно, мають вони ще літаки, звичайно, є у них ракети, і загроза нікуди не зникає, ну, але суттєво арсенал було так зменшено, власне, цієї, цієї техніки, яка є унікальною в своєму роді в світі.
Це ж в п'ятдесяті роки, так? Їх будували і вже такі не будують такі літаки, правильно?
Власне, в Росії розвинуто авіабудування. Просто питання в тому, скільки треба грошей, щоб, але щоб їх, щоб створити такий літак. Ну, вже як щось створювати, мабуть, треба створювати з прицілом в майбутнє. Так, чи, чи, чи є потреба сьогодні в Росії вкладатися у літаки, які були актуальні там в минулому тисячолітті, так, так би мовити. Тому є, є, на жаль, в Росії
Але там вони впираються в те, що треба імпортні складові, а вони під санкціями. Пане Юрію, ще хочу, от щойно було відео, поки ми з вами говорили, оці покришки. Поясніть, воно ж щось допомагає? Ні, ну ми бачили, що воно не допомогло, але для чого?
покришки, малюнки на, на полосах літаків вже. Ну, всі з цього, власне, вже зробили, вже меми певні малюють. Ну, я не знаю, що, що воно може допомогти. Ну, можливо, в якійсь мірі е, захистити від якихось уламків, десь там може отримати менше пошкодження літак. Ну, але ви знаєте, що літаки – це не є якісь броньовані цілі. Корпус літака складається з дюралюмінію, він легко прошивається уламками навіть невеликого вибухового пристрою. Тому не знаю, ну, всі вже з, з тих покришок посміялись, в тому числі і російські профільні пабліки, які пишуть про авіацію, теж вже встигли протролити, начебто ні покришки не, не спасли, як вони написали, ні намальовані на злітках самі силуети літаків.
Пане Юрію, дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України.